Ви не повірите, але я перестав використовувати Chat GPT після цього. Писав рекламний текст з чатом GPT для освітнього центру. Ось що він мені написав: 80% першокласників стикаються з труднощами у навчанні. Але ж стоп, я навчався в Острозькій академії. Давайте перевіряти факти. Я запитав у нього напряму, і виявилося, що це зовсім не факт. Далі я запитав у нього, чому ти взяв факт без підтвердження, на що він мені відповів, що він використав це як тригер для батьків, тобто просто щоб привернути увагу людей. Потім я запитав напряму: ти обманув? І він дуже завуальовано сказав, що так. Визнав свою помилку, але все-таки не визнав, що це неправдива інформація. А найбільше, що мене вразило, що він не відповідав прямо на запитання, але маніпулятивно від них ухилявся. Мені як спеціалісту дуже важливо, щоб інформація, яка використовується у рекламі, була правдивою, тому я більше не використовую Chat GPT для написання рекламних текстів.